Поточного часу. До нас долучається Олексій Гарань, науковий директор фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва, професор політології Києво-Могилянської академії. Моє вітання, пане Олексію.
Добрий день, пані Яна. Можете додати, що ветеран П'ятого каналу з дві тисячі третього року. А ще ви моя улюблена ведуча, чогось не запрошуєте останнім часом. Треба виправлятися.
Ну от, виправляємося, в титри внесемо про ветерана обов'язково. Пане Олексію, давайте от, власне, знаю, що ви серед іншого фахівець ще по африканських країнах, а цього тижня відбулася така собі подія у Санкт-Петербурзі. Напевно, кремлівський диктатор розраховував на цю подію в сенсі утримання свого впливу, а от наскільки йому це вдалося, давайте спробуємо з вами проаналізувати. Отже, що, на вашу думку, Путін хотів від цього зібрання, ну і що отримав по факту?
Ну, давайте, оскільки я не просто професор, а ще й скромний професор, і завжди наголошую на тому, що кожен мусить бути експертом в своїй сфері, я одразу зізнаюся, що я не є африканістом, так? Але оскільки я займаюся міжнародними відносинами, і оскільки мені за минулий рік довелося об'їхати багато країн так званого глобального півдня в складі делегації українського громадянського суспільства, то дійсно вийшло три поїздки в Африку, сумарно п'ять країн: Гана, Нігерія, Кенія, Ефіопія і ПАР. От, то ну, тут якби став трошки орієнтуватися. От, хоча на звання африканіста, чесно, не претендую. А, країни, бо країни дуже різні, дуже складні, і кожна має свою специфіку. Якщо говорити про те, що очікував Путін, ну, Путін, очевидно, очікував перше. Є два виміри. Є реальний вимір і є вимір іміджево-пропагандистський. Причому цей пропагандистсько-іміджевий рівень, ну, він теж якби розрізняється, так? Тобто, якщо говорити про картинку, так, яку він буде показувати на свою е, російську аудиторію, яка мало що розуміє в тому, що відбувається, і все сприймає це через російське телебачення, то картинку він отримав. Стоїть Путін і навколо нього сорок дев'ять представників з африканського континенту. І от він каже, я не в ізоляції, я от такий, зі мною всі спілкуються, більше того, я допомагаю, я допомагаю Африці, Африці, Африка підтримує а, Росію і так далі, і так далі. Але навіть якщо говорити з іміджевої точки зору, то насправді е, приїхало набагато менше представників, вірніше, лідерів цих країн. Значить, якщо говорити про перший про перший саміт Росія-Африка, який відбувся в дев'ятнадцятому році, то тоді були всі п'ятдесят чотири африканські країни, із них сорок дев'ять були або президенти, або а, глави урядів, або прем'єри. Да? Запам'ятаємо цю цифру сорок дев'ять. В цьому році, а, в цьому році приїхали, зараз я вам скажу точно, а, в цьому році е, приїхало сорок дев'ять, тобто менше, є країни, які взагалі не приїхали, і ми про них скажемо, але глав країн або урядів було двадцять один. От дві цифри. сорок п'ять і двадцять один. Оце насправді є той реальний е, вплив, який можна виміряти, е, виміряти в цифрах. І він набагато зменшився. І зменшився через що? В тому числі і через російську агресію в Україні. Тому що, наприклад, президент Кенії Руто, який, а Кенія – це важковаговик, це лідер серед країн Східної Африки, він прямо сказав, що міжнародні відносини в стані кризи через російську агресію в Україні, він не приїхав. Не приїхали, скажімо, Ліберія, не приїхала Ботсвана, не приїхала Сьєрра-Леоне. Тобто ось вам країни, які ще кілька країн, отже, вони просто взяли і проігнорували. А, тому ось вам цифри, які кажуть про зменшення впливу Росії в Африці.
Пане Олексію, а от, знаєте, от поки відбувалося це зібрання і приїхали ті, хто приїхав, на самому африканському континенті певна турбулентність відбулася.
Далі я хотів вас так, слухаю вас, так.
По-перше, там військовий переворот відбувся у нелояльному до Росії Нігері, а ще відбувся певний конфлікт на кордоні між двома лояльними до Росії країнами, а саме Руандою і Демократичною Республікою Конго. Це просто так співпало або, або не просто співпало?
Дивіться, ну, по-перше, коли е, ми з вами говоримо про вплив Росії в Африці, значить, можна говорити про речі, які там, де він занепав, можна говорити про ті сфери, де він, скажімо, лишається. І я думаю, що ми відверто маємо про це поговорити, в тому числі і про пропагандистський вплив, і про збройовий вплив. А Росія діє насамперед через За методом дестабілізації, а потім вони приходять на допомогу. Да? Тобто Вагнер дестабілізує, а потім стабілізує.
Угу.
На відміну, до речі, від України, бо за роки незалежності України у нас там було десять місій в десяти країнах, і українські миротворці мали дуже великі контингенти, в тому числі в Ліберії, в Демократичній Республіці Конго і так далі. І, наприклад, по кілька сот людей. Причому, наприклад, в цій самій Ліберії, я чому згадую, тому що там недавно був наш міністр Кулеба, і Ліберія, до речі, приєдналася до Кримської платформи на хвилинку. Так от там через ротацію пройшло п'ять тисяч українських е, миротворців. Вони про це знають і пам'ятають. Так, тому Україна стабілізувала, а Вагнер і Росія дестабілізують. Тепер стосовно того, що відбулося. Значить, дивіться, конфлікт між Руандою і Демократичною Республікою Конго – це дуже давній конфлікт. От, і е, були так звані дві конголезькі війни, одна з них, друга, називається взагалі Велика Африканська війна, тому що це була війна, в яку було втягнуто майже, ну, половина африканського континенту і загинуло п'ять мільйонів чоловік. Да? Тобто там давній конфлікт в цьому регіоні. А, співпала чи не співпала, сказати важко, чи є там рука Росії. Росія, безумовно, використовує ці проблеми, які є. Але от давайте подивимося, як голосує Демократична Республіка Конго. Да? От ви сказали проросійська. Да, є там проросійські елементи, да, безумовно, як в кожній африканській країні. Але ця країна послідовно голосує в ООН за територіальну цілісність України. Більше того, ця країна голосувала за виключення Росії із а, Комітету ООН з прав людини. А це вже щось для Африки, тому що не так багато країн голосує. Тому конфлікт існує, конфлікт має давню природу, і, мабуть, Росія там є і буде ловити е, рибку у мутній водичці. От, але, ну, побачимо. Тобто це не означає, скажімо, що одна, що, скажімо, та ж сама Конго прямо стоїть на е, проросійських позиціях.
Угу.
До речі, Конго теж не надіслала свого лідера до, до Москви. Тепер, якщо говорити про Нігер,
Я сподіваюся, зв'язок нас не підведе, і зараз ми зможемо продовжити спілкування, бо поки що от така пауза. Спробуємо зараз перенабрати пана Олексія Гараня і продовжити, продовжити нашу розмову. Поки що про важливі новини цього дня. Як гарно палають російські кораблі ворожим морякам показали українські хакери. Так привітали військово-морський флот Ерефії з їхнім святом. На кадрах, зокрема, сумнозвісний крейсер «Москва», який Збройні сили України знищили у квітні торік. Вітальний відеоролик українські фахівці надіслали як рекламний спам у меседжерах.
Там містилася шкідлива програма, яка зчитує інформацію з телефонів та надсилає її на українські сервери. Одночасно наші хакери зламали і сервери трьох російських урядових сайтів. Туди теж надіслали відеовітання.
Не случайно именно этот корабль первым получил на Западе прозвище «убийца авианосцев».
Россия обеспечит демилитаризацию Украины.
восемьдесят второй и восемьдесят третий не имеют движения. Принято, следуем зигзагами к вам. восемьдесят первый, восемьдесят первый, по нам выпустили четвертую ракету. Где воздух? Где воздух?
На це можна дивитися вічно, насправді. А далі з Олексієм Гаранем ми зможемо продовжити нас, наше спілкування. Пане Олексію, бачу, що зв'язочок є, і це прекрасно. В продовженні
Є. Тобто наші хакери, наші хакери – це хороші хакери, да?
з нормальним почуттям гумору, з правильним та і взагалі з правильним розумінням всього того, що відбувалося і що буде відбуватися.
Да.
Ну і міцної нервової системи побажаємо всім тим росіянам, які бачили цей ролик, а точніше не міцної, нехай вона у них буде розшатана якомога більше. Пане Олексію, продовжуючи от розмову впливу російського на країни Африки і ну, нинішнього і в перспективі, хочу вас запитати про ризики. От в якому контексті. Наскільки Росія, на вашу думку, може використати от свій вплив наявний, той, який є зараз, в африканських країнах для дестабілізації? Чи слід очікувати, ну, нарощення різних криз на африканському континенті? А відповідно, для Європи це буде ще один виклик з біженцями, а для світу, для наших союзників, зокрема, ну, певне розосередження уваги від України. Чи стане на цьо, на це сил у нинішньої Росії?
Ну, Росія це робить, і Росія це буде робити, тому що в інших сферах, скажімо, вона Заходу програє. Ну, давайте візьмемо економічні стосунки. Минулого разу Путін обіцяв на минулому саміті, тобто, коли це було чотири роки тому, саміт, Путін обіцяв подвоєння а, торгівлі, а російська торгівля з Африкою впала. Тобто вона десь складає близько двох процентів. Всього лише. Якщо взяти інвестиції в Африку, Росія дає всього лише один відсоток. Ну, ось вам і показники економічної міці, так? Але, да, вона може, безумовно, використовувати кризи. Знову ж таки, те, що відбулося в Нігері, той заколот, усунути уряд, який е, займав достатньо дружню, стає, дружню до Заходу позицію і до України. Нігер – це була друга країна, яка офіційно стала членом Кримської платформи. Ну, побачимо, що буде далі. О, тому що, до речі, з формальної точки зору Росія засудила заколот в Нігерії, але там де подекуди вушка Вагнера стирчать. Тобто побачимо, який буде далі розвиток а, подій. І е, Росія, Росія, розумієте як? Ми не можемо сказати, що от прийшла Росія і створила кризи. Ні, на жаль, ці кризи в Африці давно. Е, вони там десятиріччями, якщо не сказати і сторіччями. І, на жаль, вплинув на це і колоніалізм також, і на цьому Росія спекулює, тому що в, в Африці колонії були чиї Заходу. Не американських штатів, але європейські колонії. І Росія на цьому дуже сильно спекулює. От вони говорять, що ми вам завжди допомагали, і посилаються на ес ер ес ер, а Захід такий-сякий поганий. Ну, і ми маємо розуміти, що тут Росія, безумовно, спекулює. Росія – це зовсім навіть не ес ер ес ер, а в ес ер ес ер була у ер ес ер, і, до речі, це була у ер ес ер, яка обіймала місце в спеціальному комітеті ООН по боротьбі з апартеїдом, а заступником глави був, е, був е, Геннадій Удовенко. І тому дуже багато африканських дипломатів, коли вони приїжджали на сесії ООН, вони бігли до Геннадія Йосиповича, царство йому небесне, вони його обнімали і цілували. Тобто це якраз Україна готувала всі ці резолюції по боротьбі з апартеїдом. Тому Росія аж ніяк не може привласнити собі спадщину того, що от саме вона була е, борцем з апартеїдом. Але в головах африканців, розумієте, це дуже глибоко сидить. Захід – це колоніалізм і імперіалізм. Москва нам допомагала в боротьбі з цим поганим Заходом, з цим колоніалізмом.
Угу.
І якщо ви подивитесь навіть на деклара... підсумковий документ, який був прийнятий в результаті саміту, то там дуже багато цих тез, які використовує російська пропаганда. Тобто там і про багатополярність, і про те, що не можна застосовувати санкції, і про те, що спорт не треба політизувати і так далі.
Угу.
Тобто ми маємо з цим розрахуватися. Оцей пропагандистський вплив, він дуже сильний. Але коли доходить справа до конкретики, то виявляється, що політика Росії несе собі загрозу, зокрема, це зернова угода. Так, і Путін не може це пояснити африканцям. Так, і африканці бачать, хто створює цю зернову, зернову, зернову кризу. І коли Путін сказав, що він хоче там помогти безкоштовно деяким країнам, то африканці сказали, що нам не треба цих подачок, нам потрібна
Це було, до речі, дуже показові фрази, до речі, були.
стабільний, стабільний ринок зерна. А стабільний ринок зерна не може бути без українського зерна.
Пане Олексію, хочу ще встигнути одну тему з вами проговорити, тим більше, що е, інсайди від Wall Street Journal вже підтверджені на офіційному рівні. В Офісі президента підтвердили інформацію цього видання про підготовку переговорів щодо миру в Україні у серпні. Е, і, зокрема, далі цитата. Наступна зустріч радників з нацбезпеки та політичних радників лідерів держав щодо реалізації ініціатив України з відновлення сталого і справедливого мір, миру відбудеться незабаром у Саудівській Аравії. Про детальніше про цей захід, про який буквально днями написала Wall Street Journal. Відбудеться зустріч на початку серпня, і відбудеться вона попередньо за участі тридцяти країн світу. Вже підтвердили участь Велика Британія, країни Є С, Південно-Африканська Республіка. Росію не запрошено. Очікується, що на цій зустрічі буде радник Джейк Салліван, радник Білого дому. Він, до речі, був і на попередній зустрічі у подібному форматі у Копенгагені. В цьому контексті от просте питання, на вашу думку, про агресію Росії і припинення цієї агресії без Росії, обговорення припинення цієї агресії без участі представників Росії. Наскільки перспективне? Чи будуть ефективні ці зустрічі?
Ну, наскільки буде ефективно, ми побачимо, бо багато що буде залежати від того, який буде остаточний список країн. Так? Тобто переговори йдуть. Значить, дивіться, в чому тут ключова, ключова проблема? Ключова проблема полягає якраз в тому, що приїхали країни, то те, що ми кажемо, глобального півдня. І тут багато країн, які голосують в ООН за територіальну цілісність України, це такі країни, як Бразилія, як Індонезія, як практично всі країни арабського світу. Так, це половина країн Африки, але не Південна Африка, так? І, скажімо, не Індія. От для нас дуже важливо, щоб приїхали спецпредставники президентів від цих країн, ну, від нашого уряду, очевидно, це буде Єрмак.
От, і е, як і на зустрічі в Копенгагені, і щоб вони приїхали, і щоб було це обговорення. Розумієте, е, країни глобального півдня, не всі з них будуть повністю підтримати формулу миру, яку висунув президент Зеленський, скільки там, десять пунктів, так? Але позиція української дипломатії, вона полягає в тому, що добре, ви можете не підпи-, не підтримувати всю формулу, всі десять пунктів. Добре, давайте поговоримо про ці пункти, про які ви готові підтримати. Наприклад, пункт продовольча безпека. Це стосується вас, вам це потрібно?
Угу.
Екологічна безпека, ядерна безпека. Тобто ми пробуємо зачепити ці країни якраз за те, що їх безпосередньо, безпосередньо стосується. Тому перша зустріч відбулася в Копенгагені, слава Богу, і там були країни, які не всі з них голосують в ООН за е, територіальну цілісність в Україні, як та сама ПАР. А, але добре, що були. Тепер буде друга зустріч. Ще раз, боротьба іде за те, щоб збільшити кількість. І тому недаремно, до речі, вибрана Саудівська Аравія, ви розумієте? Бо це якби для того, щоб показати, що це не рука Заходу, це відбувається, ну, в серці глобального півдня, в серці ісламу.
Угу. Угу. Угу.
І що, от, будь ласка, ми готові на будь-якому майданчику проводити такі переговори. Ну, а про я сподіваюся, звичайно, на успіх. А хто там уже, а там далі вже будемо дивитися, будемо стукати по дереву.
Е, не маю нічого під рукою дерев'яного, але подумки, от, власне, солідарна з вами.
Я постукав.
Е, очікуємо новин тоді е, з Саудівської Аравії вже наступного тижня. Дякую вам, пане Олексію.
І запрошуйте Гараня в студію тоді.
Ласкаво просимо, принагідно, принагідно запрошую.
Прокоментувати.
Олексій Гарань, науковий директор Центру демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва, професор політології Києво-Могилянської академії, долучався до